Всім привіт! Є в мене одна така орхідейка Magic Art, яку я також у 21-му році купила. У неї було загнивання шиї, зачищала і на той час обробляла просто корицею. Зняла один листочок. Ну, вона в мене вижила, я її посадила, прикріплю фото, в таке велике кашпо. Це була закрита система, і на дні там було пару дірочок. В неї небагато коріння, вона його успішно зараз нарощує, такі он корішулі тягнуться донизу. Але сьогоднішню тему хочу підняти: гутація чи шкідники або липкі плямки, крапельки на ваших орхідеях. Ну, ось така ситуація. Так, вона просто трошки в мене падає, хилиться. Що так, вибачаюсь, вона не стоїть так гарно, не закріплена. От, значить, отакі листи. Ну, верхня частина виглядає ось так. І ось так. А тепер дивіться, що знизу. Що знизу? А знизу такі ось крапельки. Це єдина орхідея, на якій я такі краплі бачу в своїй колекції. Ну і Ванда, коли гутація була на квітоносах, то зрозуміло, що вона таким чином до себе привертала увагу всяких комашок, щоб запилення собі зробити. Але це не, ну, якби гутація називається, такі солодкі крапельки. Це орхідейка перезволожена. Хоча в неї коріння небагато, я ж кажу, вона була в такому посадженому закритій системі стакані, що вона погано в мене якби поливалася, як сказати, нижнє коріння було замочене, а верхнє завжди просохало. І от коли я її пересадила в цей горщик нещодавно, вона почала мені отаке витворяти. Я вже її два рази обробляла від шкідників, тому що шкідники також можуть давати такі липкі крапельки. Тільки якби чим відрізняється від шкідників краплі і від звичайної гутації, тим, що шкідники їдять і зверху листки, а гутація тільки по низу листка і зазвичай це більш по краю. Ну і вони такі от, якби, можна сказати, однакового розміру.
Тут хочеться зло. Тому рекомендують в такому випадку просто змивати ці крапельки водичкою, бо можна занести грибок. Або також, я ж кажу, що гутація до себе привлікає таких комашок і всяких шкідників. Тому йду в який раз її купати. А чому це произошло? Тому що пересадила в цей горщик маленький і почала нормально її поливати. Якби не заливати, а й даю просохнути і поливаю. Тому ось так пішла я її мити. Знизу листочки буду промивати водичкою і ставити на своє місце. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.